Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Не дивуйтесь. У світі останніх новин я нічого кращого не придумала, як випустити цей ролик з топ п'ять ароматів вересня. Останніми днями ми всі з вами прикуті до новин, всі такі дуже напружені, нервові. Голова скоро лусне від напруги, тому я вирішила записати це відео. Мене неодноразово просили в коментарях показати там п'ятірку моїх улюблених ароматів сьогодення. Тобто на сьогоднішній день такі аромати я люблю, які я виділяю. А знаєте, я не можу записати таке відео, того що а, я всі їх люблю, всі, всіма користуюся, і якось, не знаю, не лежить в мене душа, принаймні зараз, записувати таке відео. І я вирішила, напевно, раз в місяць робити таку підбірку з тих ароматів, до яких частіше за усе тягнулася моя рука, які я носила частіше в тому чи іншому місяці. Ну, одним словом, сьогодні буде топ п'ять вересня, сьогодні у нас двадцять перше вересня. Сьогодні за вікном нарешті немає дощу, тому що тут в Німеччині просто... А от він як почався на початку вересня, так і от двадцять першого числа зупинився. <clears throat> Одним словом, аромати, які я носила частіше за все, деяким є пояснення, так, чому це відбувалося, деяким, напевно, і пояснення нема, так як, от, наприклад, ось цьому Hugo Boss Deep Red, аромат, який я купила на блошиному базарчику, вам про нього розповідала. Тут невеличкий залишок. Я його так активно почала носити у вересні, і, ви знаєте, буквально вчора чи позавчора, ну, в общем, на днях я була в цьому ароматі, і після курсів, тобто, щоб ви розуміли, я йду на курси десь а, от, до дванадцятої години я виходжу з дому, тобто я душусь а, до дванадцятої години. От, з курсів, курси в мене закінчуються в п'ятій годині. Тобто, ну, це фактично п'ять годин на мені сидить аромат, коли люди його можуть чути, ті люди, які зі мною там навчаються, до чого це я все веду. <laughs> Одним словом, вчора десь вже біля пів шостого ми з дівчатами вже йшли з курсів, собі щось розмовляли і, до речі, почали розмовляти за парфуми. А, і е, Дівчина, яка йшла поряд зі мною, сказала, що а, аромат, який на мені, їй подобається. Інша сказала, яка була поряд, що каже, ти серйозно, я взагалі не чую, щоб на ній був якийсь парфум. Ну, одним словом, на мені був ось цей аромат. Так, він не шлейфовий, він не надто стійкий, скажімо так. На волосі, звичайно, він тримається довше, ніж на шкірі. Але от людина відчула, вона йшла поряд зі мною, і вона відчула від мене аромат. Вона, до речі, сидить на першій парті, а я на другій. Можливо, якось також вона от на протязі от там, е, уроків і так далі відчувала цей аромат, не знаю. Але я отримала комплімент на цей парфум, але справа навіть не в тому, це є до того, що люди все ж таки відчувають. От уже на шостій годині носіння цього парфуму люди, які знаходяться поряд, поряд, дуже близько, вони відчувають, відчули запах. А, а з ароматом цим я давним-давно була знайома. Я казала, що я не є прихильником цього парфуму. Мене тут приваблює варений імбир. І от, як би це дивно не звучало, але я обожнюю тільду восени, тільду від Ельдо. А там ось такий от варений імбир, того що сам по собі імбир в парфумах я не дуже люблю, це такий гострий, такий яскравий, ну, в залежності, в основному мені не подобається. А там такий приварений він, того що там більш такий, знаєте, якийсь пиріг з якогось такого гарбуза, гарбузовий пиріг з різними там спеціями і так далі. І там дуже гарно відчувається варений, ну, на мій ніс варений імбир. І ось в цьому ароматі я відчуваю такий самий варений імбир, і це для мене якась така паралель, напевно, тому я почала, почала його носити ось зараз з настанням осені. Ну і він у мене з'явився нещодавно, звичайно, я його почала так активно носити, тому що він мені нагадав ось ту саму тільду. Тільда в мене напряму асоціюється з осінньою порою, з цими гарбузами, пирогами і так далі. Наступний аромат – це Tresor La Nuit. Так само купила його на блошці. Це класичний Tresor La Nuit, дуже мені подобається. Просто обалденний аромат, шикарний. Знаєте, я от думаю, чого я собі його раніше не купила, чого в мене не було повноцінного флакону. Тут, на жаль, залишок з тридцятки, ну, менше, ніж п'ятнадцять, менше. Тут, напевно, ну, мілілітрів десять, я так думаю, залишилось цього аромату. Я його навіть якось, знаєте, так ношу і хочу приберегти, але В той самий час кажу собі, для чого мені його берегти. Тобто він мені подобається, хочу насолоджуватись, хочу носити, хочу відчувати цей просто шикарний шлейф. Я вкотре повторюю, що у ароматів Lancome шикарні бази. Шикарні бази. Як правило, всі аромати у Lancome дуже красиві, дуже шлейфові. Просто такі, знаєте, ну, якийсь е, скарб, напевно, серед люксу. За рахунок своїх баз, дуже правильних, ну, класний. От з кришки, от так от, дуже багато кави, кави багато. На собі відчуваю, ніби як відтінком каву, насамперед я відчуваю, звичайно, цукерки. А, оці всякі там праліне, коробка шоколадних якихось цукерок. Щось таке супер дівоче, супер гарне, супер мега шлейфове, надзвичайно приємне. Так само мене в коментарях питали, просили порекомендувати, який із трезорів обрати. Тобто їх є дуже багато. Друзі, я в цьому не спеціаліст, я не знаю. Я би радила почати з класичного, того що, ну, це такий, напевно, еталон. То він... А потім уже далі там принюхуватись, так? А от розпочинати все ж таки з класичного La Nuit. А, шикарний, просто шикарний. Я, до речі, вчора забігала в магазин, я подумала, що це класичний на поличці, нанесла собі на зап'ясток і потім тільки побачила, що там приставка є льо. Тобто цих трезорів, там, ну, їх ціла купа, дуже легко заплутатися. На початку він дуже нагадує класичний, просто один в один, і фактично через десять хвилин відмінність в тому, що він більш облегчений, більш облегчений, не такий насичений, як ось цей. В мене вдома є Корес, мені дуже подобається La Folie, і мені дуже подобається ось цей останній, той, який Intense з вишнею. Я хочу його піти і так добренько на себе нанести в магазині, з ним походити. От що, що воно мені дасть. Цей просто шикарний, носила і ношу зараз в вересні просто з великим задоволенням. А наступний аромат – це Arabie від Serge Lutens. Е, дуже гарна рідина. Подивіться, який колір мається на увазі рідини. Якийсь такий, знаєте, також він осінній, дуже-дуже такий яскраво-жовтий. Аромат е, насамперед е, кураги.
Кураги з якимось таким тміном. Ну, дуже багато спецій в ньому, дуже багато сухофруктів різноманітних. Мені здається, що цей аромат знятий. Я пам'ятаю, колись декілька років назад, коли я його собі купила і розповідала на каналі, як він мені сподобався, <clears throat> багато людей відізвалося, тобто сказали, що вони собі також купили Арабі, вони дуже задоволені. І буквально там його зняли, тобто він якось пропав з продажу, і от хто не встиг собі купити, то, ну, то не встиг. Він просто <clears throat> дуже такий затишний, знаєте, дуже такий затишний. Ну, справді нагадую цю лавку, спеції, там це все ж таки якісь індійські лавки, знаєте, там, де продають оці всякі такі штуки, всякі приправи і так далі. Тут в Німеччині я натрапила на таку лавку, до речі, на Блошиному базарі. Величезна така лавка, навіть дві таких лавки. Ну, одна просто точно індійська, точно індійська, тому що там сам мужчина, він індус, ну, він в такому, не знаю, як називається цей головний такий у них головний убір, не знаю, як сказати. Ну, ви зрозуміли, тобто це індійська лавка, там такі спеції, там просто такий аромат, завжди хочеться зупинитися. І інший е, прилавок є, там щось таке от грузинське, от, оці такі різні, знаєте, більше туди е, спеції. То ось цей аромат нагадує саме таку індійську лавку, от такі от якісь там спеції. А наступний аромат, який я просто не можу ним напитися, погляньте. Ну, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, за моїми відео, то ви, напевно, бачили, коли я показувала цей аромат, я його купила на Блошиному базарі, він був абсолютно повний. А, я його купила, напевно, на початку або наприкінці, ні, напевно, на початку цього місяця. От фактично, напевно, за три неділі, от, там, ну, за двадцять днів, погляньте скільки. А, шикарний. Шикарний, ем, тут кавунчик. От на старті тут кавунчик, такий навіть не кавунчик, я казала, а прям, знаєте, шкурка від кавунчика. От коли ви кавунчик їсте, і о, залишається вся така зелена шкірка. От пахне точно так само. На старті. Далі виходять е, пачулі такі трішечки з гірчинкою. Це фірмові ангеловські пачулі. Я не сказала, аромат називається Eau De Star від Mugler. А, ангеловські оці пачулі, так, в базі. Дуже гарний, дуже шлейфовий. Я просто обожнюю ангели. І, знову ж таки, нещодавно я заходила в Дуглас, нанесла на себе ангел класичний в парфумованій воді. Це просто моя мрія. Ну, він просто шикарний. Це, ну, це просто вау. Неперевершений якийсь такий аромат. Браво автору цього аромату, того що, ну, розумієте, це така якась от, Початківець, автор, який започаткував ось цю гурманіку, яку я так люблю, таку незвичну. Ангел – це супер незвичний аромат, не кожному він по зубам. І я була в числі тих людей, які не оцінили ангел при знайомстві, при першому знайомстві і так далі. Він мене взагалі злякав, мені навіть було, <clears throat> він навіть мені здався неприємним. Але через декілька років я почала, у мене з'явився Ангел Мюс, далі туалетка Ангела, просто вона мене захватила, я її обожнюю, стоїть в мене в Україні там вже майже пів флакона, я його просто поливала на себе, наскільки він мені подобається. Далі я купила собі Ангел La Nuit, то якийсь такою пімпочкою, ніби як нічний, та? <clears throat> Дарували мені так само ангели і Мюс, і в парфумованій, і в туалетній воді. Ось тепер цей ангел, а класичного парфумованого в мене так і немає. Це він моя мрія, його хочу, він мені просто сниться, обожнюю. Цей також дуже гарний, ношу з задоволенням, ну, можна побачити. Ну і ще один аромат – це Coco Mademoiselle. Ви знаєте, я не розповідала вам два аромати, яких я поклала з собою в чемодан. А коли я їхала з України, я поклала їх з собою в чемодан, і потім я себе дуже довго за це ненавиділа, навіть якось не могла зрозуміти, для чого. Для чого мені ці парфуми, якщо, ну, ви знаєте, я на протязі, напевно, місяця, навіть більше, я не користувалась взагалі ніякими ароматами. Взагалі, мені було якось аж гидко, як я можу, як я можу, як, мені просто не хотілося. От якось, ну не знаю, якась відраза була навіть, я не можу пояснити. А тим не менше, у мене два аромати від Chanel, які були в моєму чемодані. Це була Coco Mademoiselle і це була класична Coco в парфумованій воді. А, буквально минулого тижня я нанесла на себе цей аромат. Вперше е, після війни, після початку війни, е, минуло вже сім місяців, і я просто нанесла на себе цей аромат. Е, того, що, не знаю, от мені щось захотілося. Знаєте, я була якась ображена на себе, на цей аромат, на що я його взяла, що це мені в голові ця шана. Я, ви розумієте, я його навіть клала в, в чемодан, я навіть не знаю, на що його туди клала. Я не хотіла нічого, мені здавалося, що я більше ніколи в житті не буду користуватися. Ну, одним словом, це якась така, знаєте, такий бзік в голові. Одним словом, напшикалась. От буквально минулого тижня І що я хочу сказати? Недурно цей аромат займає перше місце в світі по продажу жіночих парфумів. Класична Coco Mademoiselle. Це еталонна, напевно, жіночність. Ну, особисто для мене, мені здається, рідко якій жінці не сподобається цей аромат, хоча такі жінки, звичайно, є. Просто цей аромат уже багато поціновувачів парфумерії, багато парфманьяків, так називаємих, да, вважають вже якимось таким нецікавим, скучним ароматом, якимось таким, той, яким приївся вже, знаєте, ну, щось таке. Але, друзі, ну це шикарний, це просто шикарний аромат для мене. Я жалію, що я в той чемодан не поклала п'ятерку від Шанель. Шанель номер п'ять, чого я його з собою не взяла, не знаю. Чому ці два аромати я схопила і поклала в чемодан, я не знаю. І потім сім місяців на себе за це ображалася. Але все ж таки моя любов до Шанель, моя любов до цього аромату перемогла, я нанесла на себе, отримала величезне задоволення в той день, того що з цього аромату я від себе не відчувала ні на курсах, ні після курсів, ні, ну, ввечері, коли, от, знаєте, коли якщо я ходжу з пучком, там, з резинкою, з хвостиком, і коли я його вдома вже так знімаю, і одразу такий шлейф відчуваю від волосся, того я хочу трошечки довше волосся, щоб цей шлейф ловити. То це, з цим ароматом мені не треба якихось таких а, викрутасів, так? Я його просто відчуваю цілий божий день, і вечором, і навіть вночі. Моя любов обожнюю. Все, друзі, я думаю, що я трошечки вас розрадила. Якщо будемо живі, все буде добре, то буду, напевно, кожного місяця знімати вам отакі от п'ятірки, щоб ви розуміли, так, того що, ну, як я вже сказала, багато запитань в коментарях, а що ви носите, а що ви любите от зараз, а дійсно скажіть, які у вас топ п'ять. Ну, от буду вам по місяцям робити, якщо, знову ж таки, якщо Господь дозволить. Люди, я бажаю просто, я бажаю нам всім побачити скоро а, концерт. Концерт, який буде транслювати російське телебачення, і там буде ось це «Лебедине озеро». Дуже би хотілося його подивитися. До речі, класний ем, балет. Всіх обнімаю, цілую, бажаю мира і, і щастя всім. Всім пока.